Я служила зв'язківкою на передовій. Робота ніби тиха, але нерви як натягнута струна. Тієї ночі зв'язок почав зникати. Спершу я подумала: знову гроза чи завади. Але на екрані рації миготіло щось дивне. Короткі імпульси, схожі на чиїсь дихання. Я налаштувала частоту і почула голос. Ледь чутний, ніби з-під землі. «Не виходь з бліндажа, вони вже поруч». Я завмерла. У нашій зоні не мало бути жодних груп. Я перевірила позивний – невідомий. Але голос звучав так, ніби він стоїть прямо за дверима. За хвилину світло клацнуло й погасло. Я схопила автомат і присіла, намагаючись не видавати подиху. Рація знову ожила. «Якщо чуєш, постукай тричі». Я довго дивилася на чорний екран. Нарешті постукала. У відповідь тиша, та раптом по рації пролунало моє власне записане повідомлення, яке я ніколи не записувала. «Тримайся, ти сьогодні не одна». У цей момент хлопці з нашого патруля різко відчинили двері, бліді, мокрі від дощу. Ми бачили тінь, що ходила навколо бліндажа. Думали, то ти. Я глянула на рацію. Вона була вимкнена, батарея порожня. Але звук мого постукування все ще лунав десь у динаміку. І відтоді щоночі хтось виходить на нашу частоту і дихає. Нічого не каже, просто дихає. І кожного разу я думаю, це хтось, хто хоче врятувати чи забрати.